У Хмельницькому відбувся двадцять третій тур з чемпіонату Вищої ліги серед чоловіків. Змагалася баскетбольна команда «Хмельницький» проти столичної команди «Push Team». За результатами матчів перемогу здобули кияни з рахунком дев'яносто чотири сто два.
Сьогодні була дуже класна гра, нам було тяжко зіграти, ну, другий день підряд проти команди Хмельницька. Вони зібралися, вони зробили трошечки аналітику, підготувалися до нашої сьогоднішньої гри. Але ну, у нас трошечки клас вище, трошечки хлопці мали сьогодні більше бажання, можна так сказати. Ну і овертайм – це досвід, це вже характер. У нас сьогодні виявилось трошки сильніше.
Спортсмени провели дві гри, які відбулися дев'ятого та десятого лютого. Під час першого турніру команда «Push Team» з великим відривом здобула перемогу. Наступного дня баскетболісти Хмельницького показали кращі результати та були за кілька кроків до успіху.
Якщо чесно, е, такі емоції вперше за два роки, і хлопці теж загубилися, можливо, десь не вистачило саме цього, але і вчора дуже була погана реалізація е, кидків, Е, тому вчора гра не дуже вийшла. Сьогодні хлопці боролись, захищалися, е, більше попали, тому е, результат гарний, але якби була перемога, було б набагато крутіше.
Загалом в першій чверті кияни здобули перевагу плюс чотирнадцять балів. Але після великої перерви Хмельницький перевів хід гри та до мінімуму скоротив відставання і зрештою перевів гру в овертайм, де команда «Push Team» забила вирішальні очки.
Сьогодні хлопці абсолютно заслуговували на цю перемогу і робили багато для цього. Десь в кінці не вистачило сил, емоцій, ротації. Е, Але є завжди над чим працювати. Сьогодні так. Е, На жаль, але як є.
Повноцінно вже провели два кола змагань з чемпіонату Вищої ліги. Залишилося останнє, де всі дванадцять команд боротимуться за звання чемпіонів. Відбудуться вони з двадцять третього до двадцять п'ятого лютого. Тетяна Чепянська, Ігор Гулько, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».